Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного вам настрою і приємного перегляду. Іду, друзі, зараз я на город, буду виривати шпінат, бо він уже в мене переростає. Поставлю до морозилки. Я вже його їла, їла. Юра в мене не дуже їсть. Ромчик там трошечки подзьобає. А я робила то ж, е, омлет з шпинатом, то так, салат просто робила. І все одно не можу його весь з'їсти. Тож зараз нарву, перемию, поставлю на рушничок, просохне і потім накрутю так. Я буду цю харчову плівку замотувати і наложу до морозилки. Так. У мене біда, шпаки налітають на мою полуницю і всю, всю стиглу, представляєте, з'їдають. Не знаю, як з ними боротися. Дивіться, воно зараз всі тут. Треба сидіти там на пеньочку і ганяти. Вон сіло вже. Кш! От паразити, га? Вчора я вже зірвала <clears throat> руколу, бо переросла. Вона випустить новеньку. Кропчик тільки підростає. Також треба курчаткам трошечки кришити, трохи заморозю, все одно все не з'їм. Тут гарний шпінат. Два види. Цей такий більш насичений, зеленіший, а там з піврядочка більш світліший. І не такий <clears throat> товстенький, цей більш такий товстіший. Мисочку нарву. Щойно відігнала шпаків, бо це не діло. Залишусь я зовсім без полуниці. Або якесь чучело потрібно ставити. Я раніше пам'ятаю на кукурудзу, щоб оці гари не клювали, <clears throat> шпаки, ставили чучела, а також ще з касети оці ленти. Ну, де їх зараз не знайдеш. І колорадського жука дуже багато на картоплі. <clears throat> Ми вже вибирали. Треба якийсь препарат добрий та обробити. Ой, <clears throat> все потребує догляду, бо без нього ніяк. Ось таку я мисочку нарвала, поки мені вистачить. Вже в мене, друзі, горох розпочав квітнути. Скоро буду їсти зелений горох. Дивіться.
І гарні квіточки. Так, іду я. Щоб плівки мені вистачило. Зараз, друзі, буду складати я шпінат. Промила його ось так, розложила на рушничок, просушився трошки. Буду складати. Отакі стовбурці обріжу. Так, трошки. Вітамінів наложу на зиму. Ти, Лен, не хочеш собі шпінат?
Ні.
Приїхала сестра, оператором моїм буде. Не хоче шпінат. А нам би, ти знаєш, корисно поїсти шпінат. Мені подобається він. Я
Ну, мені теж подобається, але поки, я думаю, мені достатньо і твого буде.
як хочеш.
А що ти з нього будеш робити?
Мені дуже подобається оцей рулет. Ну, зараз я його не роблю, бо він не дешевий.
З сьомгочкою?
Да, да.
Угу.
Отак він мені дуже подобається. Смачно, гарно
Ну, я не знаю, як воно смачно, а дуже гарно виходить.
і смачно. Рибка з сиром Філадельфія <laughs> завжди смачно. Ти ж знаєш, що я рибку обожнюю. Його можна і там тушити, і з сиром я дивилась. Багато рецептів, багато чого можна робити. Ну, тільки їсти буду я його. Так. Так, ложу гарнесенько. Можливо, отак, да?
Ну, да, звичайно.
Удобніше, то я щось неправильною стороною кручу. Я невеликі такі порції. Краще на менше, потім можна собі буде взяти, скільки хочеш. І дві, і три.
Воздух виганяє быстрее. Повітря.
Значить, то нормально. Нормально, отак.
Угу.
Ох, і жарко сьогодні, можна вже засмагати.
Забрала Ромку з садочка. Зробила йому нову зачіску. Іди покажи свою зачіску. А то він у нас вже був <laughs> такий лохматий. Друга дитина. Що ти робиш? Перевозить землю. Ти бачиш, що немає ні зерна, нічого у птиці. Водичка ще є, треба змінити. Гусенятка напаслись, собі відпочивають в холодочку. <coughs> На, потримай, Лен, телефон, я піду корм принесу. Прозоре, йдіть сюди. Голодні. Голодні, да? А де ще? Наверно, під піонами сидять. Залізли під піони. Холодочок у них. Це вже пітушки, да? Ось гребішочок у нього. Це ж пітушочок.
Я не знаю. Наоборот, наверное, курочка.
Вроде бы он.
Курочка з гребішком.
Угу.
Это он.
Ну, мені так писали під відео в коментарях, що коли хвостик оце є, то це курочка, а ось без хвостика то півник.
Можливо.
Будемо бачити.
Ай. А может, без комнаты такие? Это, это петушки.
Так, сестро, у мене є для тебе сьогодні робота. Будеш мені допомагати піони виривати. Бо і там на вулиці ще багато. Як моя помощниця.
Не піони, а тюльпан.
Ой, тюльпани. Де ти пішла? Показати мого гусака крутого. Шиєю закручену.
Яка різниця? Він дуже життєлюбивий.
Нехай живе.
Тут фу, він росте добре.
Ти знаєш, що вони можуть тобі рози попортити?
Не трогають, я ж дивлюсь. <coughs> Якби трогали, то я б їх вже загнала, так я перевіряю. Вчора тільки ввечері полили троянди всі. І вже ти бачу, все висохло. Ото жара. І ще й дощів зовсім не передають у нас. Дивіться, дивіться, тут курчатка під піонами сидять. Ой, а ну, де ви там? Ну, кш-кш-кш-кш. Вже скоро будуть обпадати. Бачиш? Ох, який аромат, обожнюю. А тут ще ні. Можливо, якраз встигнуть розквітнути на свекрухине день народження, на двадцять четверте травня. Все, мої хороші, справилась я з тюльпанами. Вирвала і на подвір'ї, і на вулиці. Зробила вон такі кучки. Тепер буду чекати, щоб привезли прицеп. <clears throat> Потрібно буде вивезти. Справилась швиденько, бо вони виривались дуже добре. Хвилин двадцять затратила на все. <clears throat> Я вам, здається, показувала лілію свою, дивіться, яка цікава. <laughs> Зовсім така зрощена. А тут такі. <clears throat> Хосточки тут дуже гарненькі, вони <clears throat> в холодочку, від дерева тінь падає, їм дуже добрі умови. От та, що на сонці, то вигорає, жовтенька, а ця ціле літо дуже красива і квітне завжди. А ті, що на сонці, вони не квітнуть. Ось так. Потрібно буде ще загребти <clears throat> і все. І на вулиці порядочок. Я тут три рядочка посіяла. Перший рядочок у мене чорнобривці, такі низькорослі. Вторий рядочок низькорослі цинії і третій рядочок високорослі цинії. У чорнобривці поганенько зійшли, а цинія добре. Дивіться, скільки кучок. Там три і тут дві. Також ще на подвір'ї. Ось тут три кучечки. Землю ми тоді привезли і дивіться, нам не вистачило зовсім трішки. Треба буде ще довести, бо замало. Ось такі справи. Не люблю, правда, я оце такою жарою працювати. Ну, що ж зробиш? Треба. Бо коли то все встигати. На вечір виходиш на город, там треба поливати все. Ще й у нас насос зламався. Носимо, представляєте, оце вручну, набираємо в боклу. Вдвоєм виносимо і поливаємо. Сестру заставила смажити котлети. До речі, я вже чую, що вони смажаться, бо такий аромат виходить і на вулицю, і на подвір'я. Проводжу дегустацію свіженьких котлет. М-м.
Смачні.
Але то є смачно. <laughs>
Ти вже розмовляєш, як любі мої кози.
Ну, а що ж? Ні, ну дійсно смачні. Такі сочні, тепленькі. А вони ж сам, саме добре, коли тільки посмажені.
Так.
У мене і Ромочка їсть тільки ті, що
Да, він вже з'їв дві котлетки.
дві штучки з'їв.
Угу.
Молодець. Він їсть тільки свіжесенькі, все з-під ножа в нього должно бути.
Да, да.
Це повезе його майбутньої жінки. Треба годити.
А може, він переросте.
Та дай Бог. <laughs> Вона...
Стане зовсім іншим.
Дай Боже.
Ні, ну він не, мені кажеться, що не переросте. Ось він любить більше таке, бач, зелень. Він м'ясо, якщо їсть, то там раз у тиждень можна вже знати, що місяць Рома м'ясо не їсть. Йому головне, щоб були огірки. Огірки. Кропчик він вчора дзьобав на городі. Кропчик йому подобається.
Да, він любить зелень.
Солодощі не всі їсть.
Ну, як щось хорошеньке, то він їсть.
Ну, хорошеньке, да, дорогі конфети.
Ну,
<laughs> Цукерки дорогі.
бабусині казки він їсти не буде.
<laughs> Ні, ні, бабусині казки для внучат не любить. <coughs> Льодяники якісь він не їсть.
Ну, він пете просто балований поки.
Та не балований він.
Ну, він один, він такий. Ну, як не балований?
Нормально.
Все одно він ще...
<clears throat> У нього свій, у нього свій характер, розумієш?
Все йому.
До нього треба підхід во всьому.
Все йому, все йому.
Ну так. А кому ж? Поки йому. Ой. <clears throat> Так.
Що ти там усе повернув?
Да, я на вулиці все зробила. Залишилось ще зібрати. Ну, мішки ми не соберемо, треба прицеп. Треба до Юру дочекатися.
А прицеп вже забрали.
Ну, нічого, поїде, забере. Тому що там на вулиці скільки кучугур. Отут у дворі. Треба все зібрати. Чорнобривці погано в мене зійшли там.
Ну, ж тебе тут у дворі багато їх зійшло.
То що пересадить,
Ну, да.
прорідить і просадить, вони приймуться.
Ну, не зараз, трошки більше, і потім можна пересаджувати.
Треба пересадити. Я думала, що не можна.
Не тільки чорнобривці, можна і майорчики пересаджувати.
Та вони не сильно густо зійшли. Будеш котлет?
Я їм.
Ти заїв? Що я такий в мене гарний?
Та, він
Пострижений.
сходив.
Парикмахерську. Молодець.
Вже дитину постригти сто гривень.
<coughs> сто гривень, да.
сто гривень.
То треба було на парикмахера йти.
Угу. І ще на зубного.
І на зубна.
<laughs> Як мені сьогодні тисячу гривень за півгодини взяли.
Ну, да, стоматолог.
У нього буде себе.
Рома, ти будеш стоматологом, коли виростеш?
Да.
Почекай, ну що ти робиш? А? Будеш стоматологом?